26 травня, тобто завтра, у нас будуть відбуватися останні дзвоники. Всі працівники о 8 годині ранку будуть знаходитись вже на території загальноосвітніх школ. У 944 навчальних закладах Дніпропетровської області будуть забезпечити працівники поліції публічну безпеку. Буде два працівника поліції. Вони будуть знаходитись в школі. Після закінчення останнього дзвоника у нас будуть здійснюватись патрулювання акваторії річки Дніпро, а саме на жилмасиві Червоний Камінь, також жилмасив Сонячний, будуть здійснюватись на жилмасиві Фрунзенському, Перемога 6, також поблизу фестивального причалу та Комсомольського острову. Будуть здійснювати спільні патрулі з батьківськими комітетами, де будуть присутні також керівники навчальних закладів.